Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжанин. Мене звати Владислав, і сьогодні у нас останній огляд української збірки з модифікаціями про українську вітчизняну техніку. І сьогодні у нас огляд зернозбиральних комбайнів. По-перше, це у нас П М С Дніпро, а по-друге, усе інше це скіфи. Скіфи, Славутичі. Ось така ситуація у нас. Модифікацій всього-навсього шість, і переважно більшість це у нас, друзі, саме усе херсонського виробництва. Тому почнемо, напевно, що не з херсонського виробництва, а саме з дніпровського. Дивіться, друзі. П М С Дніпро, друзі, вітчизняний український комбайн, зібраний саме на основі класа. Дивіться, друзі, в Дніпрі, на Південмаші, патріотична модифікація просто. Мені вона, чесно, подобається. Також не забудьте поставити вподобайки та підписатися на канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Модифікація зроблена дуже якісно, є як наші, от дивіться, причіпот, звичайні жниварочки, навіть різні конфігурації теж є для цього комбайна. Можна суто Дніпро встановити саме цей двигун, а можна покращений класівський. Там додає він трішки кінських сил, різні конфігурації, можна змінювати вікна, обов'язково можете вімкнути функцію Interactive Control, джі пі ес можете вімкнути за власним бажанням. Ось так, в кольорі, здається, різні відтінки блакитного, синього, і також можна поставити зелений. Ну, як клас, <laughs> класи всі переважно зеленого кольору. Ну, ось так, дивіться. Зараз глянемо, що у нас у кабіні коїться. Я вже знаю, що ви помітили, що у нас є херсонець, про нього буде детальна <laughs> розмова, тому, друзі, не перемикайтеся. А ми дивимося на ось цей комбайн. Дивіться, відкриваються навіть двері. Ось, друзі, <laughs> взаємодія, взаємодія з цією модифікацією, саме з цим комбайном. Моделька доволі якісна, багатофункціональна і все ж підійде для гравців, які хочуть пограти справді з якісними українськими модифікаціями на рівні Європи. Бо це ж клас, друзі. Ліцензія класівська, але, друзі, наш вітчизняний комбайн зібраний саме у місті Дніпро. Рекомендую його встановити особисто для себе. Так, ну що, друзі, ось так він працює. Ось такий звичайний звук, <laughs> як у реального комбайна. Нічого незвичного, просто звичайний зернозбиральний комбайн. І цікаво те, що цей комбайн, дивіться, як от виглядає наша кабіна. Якщо ми трішки ближче підійдемо. Так, для жниварочки у нас відділ також є.
Так, ось так збоку він виглядає. Так, де у нас причіпне, ось вали відбору потужності для жниварк. І найголовніше написано Made in Ukraine. Ну, це, друзі, єдина модифікація суто про дніпровське виробництво. А тут у нас, друзі, буде все Херсон. Дивіться, друзі, Скіф. Сучасний комбайн, сучасний комбайн Скіф триста десять. Жниварочка потужна, кабіна, дивіться, січкарня, шнек, дивіться, який сучасний. Знову ж будуть розмови про те, що та де він український, але він зроблений за ліцензією Сампо, комбайна Сампо, чи то шведського, чи то фінського. Треба потім після цього відео глянути. Здається, скандинавського точно Скіф був, друзі, вироблений саме у нас в Україні. Ну, як вироблений, зібраний, переважно з тих запчастин, але доволі цікавий комбайн. Дивіться, друзі, хочете грати з чимось таким сучасним, європейським? Для вас, друзі, підійде Скіф, ось такий триста десятий, і також для вас може й підійти он той П М С Дніпро. Що хочете, те і обирайте на власний смак. Так, друзі, але окрім ось такого звичайного скіфа, у нас є ще інший скіф, але в кабіні теж доволі сучасно воно все виглядає. Дивіться, який вигляд у нас кабіни, працює у нас все. Так, почекайте, а я ж забув розгорнути бункер, давайте розгорнемо, ось так він підіймається у нас. Так, вмикаємо ми з вами жниварочку і теж будемо працювати. До речі, цей комбайн, як і інші, я випробовував у проходженні на мапі Млиниська. Там доволі детально я розглядав саме ці модифікації, а тут лише такий, знаєте, друзі, поверхневий огляд цієї збірочки. Для вас, друзі, підшукав усі потрібні модифікації. Надіюся, ці відео для вас стали корисними, ви дізналися про українську вітчизняну техніку, яку можна розшукати для цієї ферми. Так, ну що ж, друзі, давайте. Давайте паркуємося. Гарний комбайн, але він до дідька дорогий. Треба відкинути багато грошей, щоб його придбати, але все ж вітчизняний. Так, друзі, більш старіший скіф. Дивіться, навіть підписано скіф, але все ж таки маркували в ті часи. Він зроблений за реальною моделькою. Він ре- реальний, можна так сказати. В реальності теж такі випускали з цими написами. Теж дивіться, жниварочка доволі широка, як і звичайно, так і для соняхів та кукурудзи. Теж рекомендую, друзі, хороша штуковина все ж. Можна також покращувати, його можна робити різні конфігурації. По-перше, це змінювати двигун, по-друге, це змінювати його модельний ряд, що у свою чергу змінює як і самий двигун. Дивіться, друзі, цікаво. Так і можна змінювати об'єм збіжжя, яке у нас може бути в бункері. Доволі корисна модифікація, теж я її використовував, та і не знаю, <laughs> щоб ще я порекомендував, але це один з найкращих комбайнів, які можна знайти.
Так, ну що, друзі, ось такий у нас комбайн. Давайте зараз з вами заліземо до кабіни. Так, запускаємо. Це ж, друзі, херсонське, херсонське виробництво. Я дуже радий, що такі комбайни у нас є в двадцять другій фермі, бо в попередніх фермах цього у нас, на жаль, не було. Практично не було зовсім комбайнів українських, а тут, друзі, є от вибір, є з чого обрати. Не так, як колись. Так, так жниварочка працює, ніби як сучасний комбайн. Здається, десятих років. Йому вже багатенько років, але він все рівно, друзі, багатофункціональний. Працює <laughs> на ура, ніби зразу вийшов з заводу, з Херсонмашу, з Херсонського машинного заводу. Далі, друзі, переходимо до легенди, до Славутича. Цих комбайнів було випущено в Україні найбільше з-поміж скіфів тих самих. Дивіться, жниварочка теж відповідна, доволі хороша штуковина, доволі гарна модель. Мені подобається. От велика заміна саме нив, ростель, ростельмашів різних, роторів, не знаю, які там ще вони є, але велика заміна. Саме наш вітчизняний комбайн. Ось такі, друзі, жниварочки у нас для соняхів, для простих зернових, для соломи дещо там є. Теж можна змінювати, друзі, є деякі невеличкі конфігурації, але тут нічого такого і незвичайного. Можна січкарню змінювати, чи нову ставити, чи ви хочете старішу більш модель. Ось такі, друзі, також і у нас забарвлення є, тобто пофарбувати можемо у різні відтінки блакитного та синього. Так, це ми з вами глянули. Тепер давайте заліземо в кабіну. А виглядає, як і в реальності. Так, друзі, Славутич вироблений саме, здається, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих. І навіть вироблявся до дві тисячі п'ятого року. Ну, якби, друзі, була перспектива, якби їх більше виробляли, то і, напевно, і купували. Бо цей комбайн доволі поширений в Україні. Їх то чи то п'ять, чи то сім тисяч випустили у свої часи. Так, ну що, друзі, паркуємо його. Вітчизняний комбайн, друзі. Завантажуйте, хороша заміна для нив. І також ще один Славутич, але у мене до нього багато питань, занадто багато, але ця модифікація вийшла нещодавно. Я все ж вирішив, що давайте ми все ж його оглянемо. Але велика перевага в тому, що тут просто велетенська жниварочка, доволі широка вона. Дивіться, яких вона розмірів, порівняно з іншим Славутичем. До речі, модель у нас вісімдесят сьомого року все ж, той більш новіший.
Тобі ще дев'яності роки, а це вісімдесят сьомого. Але мене цікавить те, чому тут жниварочки від компанії Ростельмаш. От що мене найбільше цікавить. Отакий, друзі, знаєте, недолік великий. Але жниварки доволі широченні все ж. Та й комбайн їх буде тягнути на ура. Теж отак, друзі, він виглядає от і збоку. Старий комбайн. Все ж дивіться, друзі, можна змінювати і роки його виготовлення, вісімдесят п'ятий рік і так само вісімдесят сьомий. Ось так, друзі, він у нас і змінюється. Все ж старий, бо попередній був все ж більш новіший. А тут, а тут більш старіший він, але теж цікаво, цікаво виглядає. Нагадує мені комбайн Єнісей, теж якась схожість з ними є. Але, друзі, Славутич є Славутич, хочете, дивіться, ротор написано. А, я вже помітив, що це не наше. <laughs> Але, напевно, ще так. Ну, все ж і в нас, і в них вироблялося. От тому я й помітив, що воно схоже на ці от Єнісеї ротори. <laughs> Все ж помітив. Але дивіться, теж бункер у нього доволі місткий. Теж модифікація працює непогано. Широка жниварочка. Хочете, можете обрати теж цю модифікацію, пограти особисто для себе. Я все ж оберу той інший Славутич, синенький. Мені він більш імпонує, він, мені він більш подобається. Але якщо вам подобається саме така модифікація, такий комбайн, можете також встановити його і для себе. Але до цього комбайну у мене є багато питань. Чому Ростельмаш? Чому? Чому ротор? Я не розумію, чому. Можливо, ви знавці цих модельних рядів Славутичів, то напишіть у коментарях, бо я не обізнаний у цьому питанні. Так, і тепер ганьба. Ганьба для України. Це комбайн Херсонець. Не тому, що він вироблений саме в Україні, а в тому, що цю модифікацію зробили саме не ми. Чомусь такі тенденції відбуваються, що усю техніку робимо не ми, робить вигадана країна чотириста чотири. І незрозуміло чому. Модифікація то цікава, цікаво зроблена, і він збирає лише кукурудзу на силос. Але чому до дідька воно не наше? Чому так трапилося? Отакі тенденції. Багато українців розробляють моди КамАЗів, Зілів, там, Уралів, ще якоїсь там дурні. А чомусь саме українських немає зовсім у великих кількостях. Так само в Е Т С два теж. Ми розробляємо карти Росії, але, вибачте, ми не будемо розробляти мапу України. Те ж саме і якщо ми говоримо про мапи саме для ферми, теж. Скільки українців розробляють мапи Росії, а от мапи України, для чого їх розробляти, кому вони треба? А от російські треба розробляти. Треба. Ніби я й починав от це відео з позитиву, що в нас є комбайни, є з чого обрати, це ж не дев'ятнадцята ферма, але тут знову ж сумуєш. Знову ж сумуєш. Чому? Тому що така, друзі, от відбувається несправедливість от в нашому суспільстві.
Чомусь українці більш надають перевагу саме російському. Тому з'явилася саме оця от байда. Було б добре часто її переробити, щоб наші люди її переробили, що це суто український комбайн, а не ворожий. Але то таке, друзі, такий приклад треба все ж наводити, треба говорити на ці питання, тому що це вже, знаєте, будь-які рамки не лізе. Чомусь давайте переробимо російську карту, скажемо, що це українська, давайте переробимо якийсь там ем те зю, скажемо, що це суто Україна. Давайте, чому б ні, чому б не переробити? Потім на YouTube каналах будуть мусолити, що яка різниця, що я там роблю, про що я розповідаю, яка різниця? Хай буде російська карта, хай буде. Українцям вже ж байдуже, їм байдуже, що відбувається. Мені, чесно, якось сумно. Сумно, мені що така в нас ситуація. Але те, що у нас є такі комбайни, порівняно з дев'ятнадцятою фермою, якщо більшість модифікацій про нашу вітчизняну техніку були російськими, а тут вже, бачите, друзі, все ж є прогрес, є прогрес у двадцять другій фермі, є з чого обрати. Але, друзі, ось така склалася сумна ситуація. Тому, друзі, подумайте, подумайте, в якому напрямку нам потрібно прямувати. Ну, а я дякую вам за увагу, всі посилання знайдете в описі під цим відосиком.